Усім привіт! З вами пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації на сьогодні, 10 лютого 2017 року. Найближчим часом, зокрема сьогодні, я рекомендую звернути увагу на валютну пару євро-долар. Розпочнемо аналіз із місячного таймфрейму. Отже, звернемо увагу на те, що відбувся хибний, судячи з усього, пробій лінії підтримки фігури графічного аналізу симетричний трикутник. Попередній місяць закрився знову ж таки над даною лінією підтримки, крім того, сформувався патерн Price Action, який називається поглинання. По суті, він і є пінбаром, також білий ескімо. Тобто все це свідчить про пріоритетність довгих позицій, як мінімум у межах даної фігури. Те, що ми спостерігаємо прямо зараз, є, судячи з усього, корекцією до лінії підтримки і до рівня. Отже, основним рівнем підтримки зараз є цінова відмітка 1.0520. Такий собі круглий рівень. Рівнем опору залишається рівень 61,8 Фібоначчі. Якщо говорити про конкретну ціну, це 1.1220. Як бачимо, він свого часу стримував графік ціни від подальшого зростання. Основною ціллю є цінова відмітка 1.2401. Саме вона є нашою стратегічною ціллю. Отже, пріоритет рекомендую надавати саме довгим позиціям, тобто шукати можливість для відкриття торгових позицій саме на купівлю. Разом з тим, зверніть, будь ласка, увагу на те, що графік ціни все ще знаходиться в межах низхідного каналу, однак певні спроби для зміни тренду, зокрема довгострокового, зараз уже відбуваються. Тобто бачимо, що графік ціни переходить із низхідного у бічний рух, як мінімум у середньостроковій перспективі. Короткостроково, за моїми оцінками, можуть сформуватися умови саме для відновлення висхідного тренду. Власне кажучи, на це я і рекомендую робити акцент, торгуючи у коротко- та середньостроковому періоді на перспективу. Бачимо також, що рівень 1.2400, який є основною ціллю довгостроковою, є нижньою границею торгового коридору. Таким чином, вище, судячи з усього, графік ціни найближчим часом не піде, йому буде це зробити складно. Також подальше зростання буде обмежувати лінія опору низхідного каналу. Таким чином, довгостроково можливий відбій, тобто корекція від даної зони опору і рух назад до рівня 1.1200, який уже буде формувати сильну зону підтримки. Відбій від даної точки, від даного рівня буде вдалою можливістю для приєднання на той час уже до домінуючого висхідного руху. Також, ймовірно, відбудеться пробій лінії опору низхідного каналу та рух у напрямку основної цілі, це рівень 23,6% Фібоначчі. Це верхня границя торгового коридору, про який ми вже з вами сьогодні згадували. Далі розглянемо денний графік. Отже, на денному графіку основним рівнем підтримки є рівень 23,6% Fibonacci, це цінова відмітка 1.0637. Саме тут я рекомендую працювати у напрямку тому, про який ми вже говорили, аналізуючи вищий саме місячний таймфрейм, тобто шукати можливість для відкриття торгових позицій на купівлю довгих торгових позицій. Основний рівень підтримки це 1.0637, плюс, зверніть увагу, він підтверджується рівнем Fibonacci. Таким чином, рекомендую купівлю при відбої від даного рівня підтримки. Рівнем опору залишається цінова відмітка 1.0823, яка знаходиться в межах 38,2% Fibonacci. Основна ідея – це купівля при відбої від 1.0637. Наступним сигналом стане пробій рівня опору. Актуальний рівень – це 1.0823. Основна ціль, як ви вже бачите, друзі, це нижня границя торгового коридору. Рівень це 61,8% Fibonacci, а саме цінова відмітка 1.1125. Далі розглянемо знову ж таки ту саму валютну пару і той самий часовий таймфрейм. Однак уже з точки зору аналізу розширень Fibonacci. Початок імпульсу із точки 0, він триває до точки 100% Fibonacci. Далі у нас іде корекція. Корекція від рівня опору, це рівень 1.0823, він же 100%, кінець першого імпульсу. Корекція йде до рівня 61,8% Fibonacci. Далі, згідно, знову ж таки, аналізу розширень Fibonacci, за умови відбою від даного сильного, підкреслюю, рівня підтримки, це цінова відмітка 1.0637, рекомендую купівлю і основною ціллю стане цінова відмітка 161,8% Fibonacci. Якщо говорити про конкретний рівень, нагадаю, це рівень 1.1125. Таким чином, це ще одне підтвердження, аргумент на користь того, що необхідно шукати довгі позиції при відбої від рівня підтримки 1.0637. Аналіз денного графіку ми з вами побачили з точки зору двох різних методів аналізу: технічний і окремо метод аналізу саме розширень Fibonacci. Рухаємося далі. 4-годинний графік. Бачимо з вами тут спробу пробою лінії підтримки. Це лінія підтримки висхідного каналу. Тим не менше, сильний рівень підтримки у нас залишається, це 1.0640 на 4 годинці. Він і робить все можливе, щоб не пустити ціну нижче. Пам'ятаємо з усього вище сказаного, що пріоритет у нас саме на довгі позиції, акцентувати увагу на довгих позиціях і на пошуку торгових сигналів у цьому напрямку. Отже, основна торгова рекомендація на даному таймфреймі – це відбій від рівня 1.0640.
Купівля за даної умови. Також наступним торговим сигналом стане пробій лінії опору. Бачимо, що тут формується також щось схоже на симетричний трикутник. Основною першою, в всякому випадку, ціллю буде рівень 1.0800. Також пам'ятаємо про рівень 23,6, який може стати певною перепоною на шляху ціни у напрямку 1.0800. Рівень цей знаходиться на круглому 1.07. Альтернативний сценарій: у випадку пробою рівня 1.0640 можливе зниження. Таким чином, ціллю даної корекції стане рівень 61,8% Fibonacci, це цінова відмітка 1.0525. Таким чином, рекомендую продаж при пробої лінії підтримки із ціллю 1.0525. Разом з тим, при зниженні до даного рівня ми отримаємо хорошу можливість для відкриття довгих позицій. Пам'ятаємо, це співпадає з нашою основною стратегією, зокрема на місячному таймфреймі, тобто це пріоритетні позиції. Отже, рекомендую купівлю при відбої від рівня 1.0525 у випадку корекції. Основна ціль на 4 годинці залишається без змін 1.0800. На цьому моя аналітика та торгові рекомендації завершуються. З вами був пан Трейд. Бажаю вам успіхів, вдалої торгівлі та до нових зустрічей.